Друзі, це не рибалка, це просто повний треш. Просто повний треш, капець.
Просто треба.
Дивіться, яке тут теля. Я не знаю, тут кілограм двадцять п'ять, блядь. Перепрошую за, за мат. Знов дуплет. Вон один карп, вон другий. І разом з тим карпом ми витягнули отаку от херню. Ми думали, що це просто зачеп. Вон, дивіться. Така от здоровенна палка, яку витягнули разом з тим от коропом. Ух! Коля, давай, ваш.
Ладно.
В мене прямий ефір.
Голос на ефір прям. Ну круто.
Важим. Важим то теля, не знаю, скільки він важить, але адреналін просто зашкалює. То просто капець. Ми добу, добу сиділи без риби, а потім після того знайшли нарешті ключик і почалася повна роздача. Так, Коля старює мішок. Так, мішок. Ставимо на нуль. Чуть назад. Все, нуль, та.
Є нуль. Є нуль.
нуль. Давай, Колька, бери нашу телятку.
Добре, як би його?
Ні-ні, все добре, ти правильно поставив. Тепер піднімай підсак. Так, і з підсаком сюди. О. І це, звісно, рибка.
Це, звісно, рибешка.
<laughs>
Я в шоці.
Ну, барабанна дробь, скільки заважить.
Я в шоці.
Що, тяжкий, курва?
Туди тяжкий, курва.
<laughs> Давай поможу. Давай я з того боку. Тримаю.
Тут, чекайте, візьмемо на середину ці.
Ага. Давай. Давай, давай, давай. Їдріть його, курва, наліво, диви.
Є двадцятка.
<laughs> двадцять сім кілограм.
Сорі, конечно.
Друзі, це двадцять сім, курва, кілограм риба. Це, звісно, капець. двадцять сім кілограм. Другий з дуплетика, ти вибачай вже, друже, але ми тебе важити не будемо. Ти тут кілограм вісім важиш, ти нам не впливаєш. Є? Друзі, дивіться, на вулиці падає град, зима, холодно, капець. Ми стоїмо в зимових куртках, а в нас клює риба. Коля, є риба?
Є, щось там є.
Є, супер. Клює рибка і класно клює рибка. Курва, не дасть виспатись, зараза та риба.
Ой. Ой. Що, Коля?
Та що, мінус п'ять, все замерзло. Але не клює.
Є рибка? Ой, друзі, добрий ранок. Дивіться, отут було з вечора закинуто чотири палки. Є тільки одна. То єдина, яка не клюнула. Тут було закинуто три палки. Є дві. Одну з них Коля виважує. Не закидали все решта, тому що хотіли просто хоч трохи поспати. А польська риба на озері Мілош... Мілошево, та?
Мілошева.
На озері Мілошево поспати не давала. Фантастичне, насправді, фантастичне місце. Дивіться, як тут гарно. Природа, вода, ліс. Є тільки одна проблема – дуже холодно. Але незважаючи на це, ми розібралися з місцевою рибою, і вона в нас клює. В тому стакані була Кока-Кола. То Кока-Кола була?
Ну да, да.
Тут чи що? Замерзла. <laughs> Мінус, мінус, мороз. Я в палаці в спальнику Міварді, бляха, такому. П'ять сезонів, чи скільки в ньому там замерз. А риба клює, качки плавають. Краса неймовірна. Озеро має тридцять п'ять гектарів. Ми, до речі, тільки що в інтернеті це прочитали. І от такі от тут чудові краєвиди. Навколо ліс. Якщо тут навіть вітер дує в спину, то ця гора, горб оцей от від вітру все захищає. І от нас щось клює. Остання палка, яка лишилась. Ні, не остання, ще там ота одна. Але це крайні, вони, в принципі, так, так закинуті, так завезені, точніше, що навряд чи вони нам дадуть якусь рибу. Всі палки, які мали дати рибу, вони всі нам рибу дали. Мішок старений, майже вісімнадцять кілограм. сімнадцять кілограм. І скільки, Коля?
дев'ятсот п'ятдесят. дев'ятсот.
сімнадцять вісімсот десь, да.
сімнадцять сімсот.
Отака от рибка. Вітаємо Колю!
Бебешка?
Найбільша риба в його житті. Ху-ху. І по старій традиції лиємо на Колю воду.
Ура! Круто.
Ах, красавчик.
Слідуючу фоточку быстро.
Красавчик. Бомба.
Ага.
Бомбезна рибка. Давай другу.
Той меншенький П П Р. Коротко покажу вам, друзі, наш табір. Це от Коліна палатка. Коля, як називається цей шатер? Неш.
Наш блокхаус.
Неш Блокхаус. Вон, розкладушечка, сумочки, порядок. Тут ми важимо рибу. Мат, Колін родпод, мій родпод. Столик, на якому ми їмо, і палаточка моя. Неш газебо новий. Має свої плюси, має свої мінуси. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, зніму, зніму огляд на цю палатку. Коротко покажу, друзі, як ми ловимо. У нас вчора ще був пелець, була конопля. Конопля вон там вариться, а пелець у нас закінчився. Тож у нас лишився тільки наразі бойл. <laughs> Більше в нас, більше в нас, окрім бойла, по суті, нічого нема. Міг би ще бути тигровий горіх, але тигровий горіх на тій водоймі заборонений. Коля має такий от кораблик Вікінг ер ес два. Коля, як тобі кораблик?
Ну, половили ми, значить, що добре возить.
<laughs> Якщо клює риба, значить добре возить, так?
<laughs> Пункт! Да, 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 возить, возить пункт. <laughs>
Бачите, процедура. Крушені бойли. Хватить, може, ні?
Да, думаю, да.
Далі беремо оснасточку. Кладемо оснастку і зверху кілька бойликів отак поламати, щоб були цілі частинки. І кілька просто кинути цілих. І все. І поїхали.
Dobry.
День добрий.
Teraz poznaję osobiście, nie? Bo tak na YouTubie.
Бачили на Ютубі?
Ja.
Друзі, коротко розкажу про сьогоднішню нашу риболовлю. Записались ми з Миколою на турнір в Польщі, озеро Мілошевське. Турнір буде на початку травня, формат три крупних риби. Не дуже я люблю такі формати по одній простій причині. Крупна риба – це часто просто фарт. От пощастило, так? Бувають такі сектора на водоймі, що крупна риба в ті сектори просто не запливає або запливає дуже рідко. І при певному жеребкуванні в тих людей, які витягнули хороший сектор, є набагато більше шансів. Ну, тобто, на мою переконану думку, виграти турнір по загальній вазі набагато легше, ніж виграти турнір по трьох крупних рибах. Ну, але що ж робити? Записались на турнір, тож треба тренуватися.
Єдині дати, які нам обом підходили, це десяті числа квітня. Інакше не виходило, тому що в мене бізнес, в Колі дуже щільний графік з турнірами, крім того, в нього робота так само, Пасха і так далі. То це було єдині два дні, які ми змогли виділити на тренування. Але як назло, от перед самим тренуванням дуже сильно зіпсувалась погода. Вночі мороз до мінус п'яти, вдень трошки більше, ніж нуль градусів, і абсолютно інші умови, ніж будуть на змаганнях. Ми це розуміли, ми навіть думали, їхати чи не їхати. Ну, але якщо не їхати, то ми взагалі не знали би ні що за озеро, тому що ні я, ні Микола там ні разу не були. Тому вирішили, незважаючи на те, що умови ловлі будуть інші, таки поїхати. Як тільки ми перший раз виплили з кораблем і подивились на ехолот, одразу стало зрозуміло, що ловля не буде простою. Озеро велике, тридцять п'ять гектарів, озеро глибоке, двадцять дев'ять метрів глибини. Температура води, ну дай Бог, щоб градусів сім вона була. Одразу стало зрозуміло, що риба в таких умовах не переміщається. Вона десь стоїть локально і в першу чергу потрібно її знайти. Тобто, якщо закинути туди, де тої риби нема, шансів ту рибу піймати буде дуже мало. Ми змінювали гачки, змінювали плавучість і механіку роботи насадок, змінювали довжину поводків, змінювали корм, змінювали тактику, намагались шукати рибу зігрігом, але все в нас було безрезультатно. І першу добу ми не чули жодного піка, в нас не було жодної покльовки. Проте, хто шукає, той завжди знаходить, і деякі наші зміни привели до того, що ми таки отримали першу покльовку. Невеличкий карпік в два кілограма був на нашому маті. Ніби зовсім невеличкий карпік, але коли в тебе добу нічого не клює, і ти добу не можеш отримати жодного піка, то навіть такий от невеличкий карпік в два кілограма приносить купу радості. І практично зразу після карпіка в нас було ще дві покльовки, і ми піймали цілих дві плотви. Кожна з них заважила, ну, певно, понад кілограм. В принципі, навіть зараз можна було вважати, що тренування вдалося. Ми дещо змінили, ми отримали покльовку, і це вже був якийсь результат. Тобто, однозначно на тренування ми вже приїхали недаремно. Проте, буквально через годину часу ми отримали дуплет, і в нас два вже нормальних, нормальних великих коропа на маті. Один близько восьми кілограм, і другий короп в нас заважив сімнадцять кілограм вісімсот грам. Мішок старений, майже вісімнадцять кілограм. сімнадцять кілограм. І скільки, Коля?
дев'ятсот.
сімнадцять вісімсот десь, да. Отака от рибка. Це вже, друзі, для нас був просто фантастичний результат. Особливо враховуючи те, що навпроти нас сиділи рибаки, які за три дні не бачили жодної покльовки. А чотирма секторами лівіше нас, ліворуч нас, сидів ще один рибак, який піймав теж за три доби всього-навсього дві риби. Але, як виявилося, це був лише початок. Як тільки стемніло, в нас знову дуплет. Ще один дуплет. Я виважую одне вудлище, в мене я відчуваю рибу, в Колі зачеп. Я потихеньку підтягую свою рибу до берега, Коля ж намагається підтягнути той зачеп для того, щоб не порвати жилку. В мене на маті карпік десь плюс-мінус вісім-дев'ять кілограмів, ну а Коля далі тягне зачеп. От таке от витягнули. Ми тягнули, думали, що це зачеп. А тропа п'ятиметрова. Підтягуємо ми ту атропу до берега, жилка навколо неї заплуталась, Коля тримає вудлище, я розпутую жилку, знімаю атропу, і тут Коля каже: слухай, та там ще риба є. І, друзі, ця риба нам заважила двадцять сім кілограм. Друзі, ви подивіться, яка то риба. Це капець. Просто фантастика. О, заради таких рибок і того адреналіну їдемо ми з вами за п'ятсот кілометрів на рибалочку. двадцять сім кілограм – це саме чиста вага. З мішком риба заважила більше, ніж двадцять дев'ять кілограм. двадцять дев'ять двісті. Ну, з, з мішком. Ну, двадцять, двадцять сім, так як і було вночі. Окрім того, друзі, вночі в нас були ще риби. Були карпи дев'ять кілограм, десять кілограм, тринадцять кілограм. І був ще один хороший екземпляр, теж в районі вісімнадцяти кілограм. Давай зменшую, так. У нас зночі тут два карпіка прив'язані. Зараз ми їх зважимо. То меншенький, да?
Так, буде менше.
Ніфіга собі менший. <laughs> Та давай на вагу, може, зразу.
Даю на вагу.
Так, мішок старювати не будемо, потім віднімемо.
І так, меншенький.
Є двадцятка?
Меншенький в нас важить. Тихо будь. Та тихо будь.
Остив собі.
Курва. двадцять кілограм. О. Отакий от меншенький. <laughs> Коля, давай п'ять.
Давайте п'ять.
Є ще в Польщі одна дуже цікава традиція. Якщо людина ловить свій big fish, то її поливають водою, навіть коли на вулиці <laughs> дуже холодно. Ми однозначно піймали би риби більше, якби ми ловили всю ніч. Проте вночі було дуже холодно, ми не були готові до такої погоди, і ті вудлища, які в нас клювали, ми витягували рибу, ми їх більше не завозили. Але, друзі, однозначно, однозначно тренування в нас вдалося. Недаремно ми поїхали на цю водойму. Водойма шикарна, водойма просто фантастична. На початку травня будуть змагання, до яких ми готуємось. І я думаю, що якщо ми витягнемо більш-менш робочий сектор, то ми однозначно на цих змаганнях будемо ловити рибу і будемо змагатися за перше місце. Я буду знімати відео з цих змагань, тож, якщо ви це відео не хочете пропустити, підписуйтесь на цей канал, тисніть дзвіночок, ми тоді будемо бачитись з вами частіше і однозначно ваші улови стануть набагато кращими. До зустрічі на каналі, до зустрічі на водоймах.